Науково-практична конференція за основну мету має обговорення перспектив впровадження інноваційних технологій влаштування дорожніх покриттів, визначення шляхів забезпечення їх якості та довговічності. Обмінятись досвідом, окрім українських спеціалістів, зібрались представники науково-дослідних організацій Російської Федерації, Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Бельгії, Італії, Англії та Болгарії.
Тут собрались представители ведущих институтов, ведущих компаний мира, которые занимаются разработкой новых технологий для сохранения существующих дорог, для строительства новых дорог. Поэтому, значит, здесь присутствуют все автодоры Украины.
Як зазначає Євген Прусенко, голова Укравтодору, конференція дуже важлива як для України загалом, так і для Полтавщини окремо. Адже в області починається новий, досить обширний етап робіт, зокрема і по славнозвісній трасі Київ-Харків.
Розпочинається новий етап від Лубен до Полтави. Ми будемо мати наступного року першу категорію дороги, 4 смуги, така як в Київській області. Як завершується перший кредит по Полтавській області від 127 кілометра до Пирятина і далі, то будете мати першу категорію дороги до Києва.
У підсумку конференції буде розроблено стратегію подальших робіт з порятунку українських доріг. Адже спеціалісти не тільки навчались один у одного та обмінювались досвідом, а й демонстрували власні досягнення.
Ми впевнені, що за результатами цієї конференції будуть вжиті всі заходи, щоб якість дорожніх покриттів була не гірша, ніж в Європі.
По завершенню конференції науковці з виробничою екскурсією відвідують об'єкти служби автомобільних доріг у Полтавській області.